Підемо чаю поп'ємо, котика відкриємо. Відкриємо котика, бо закритий в хаті спить. Спав. Та й що ще зробимо, бо тут шорхався в ваті, колиться все. Бо казано тут все так, ванна комната. А з цієї сторони бар'єр не б'ється по перестінкам, яке воно, не знаю. Так що треба мірекати, бо як сюди заб'ю без поворота, то буде без нецельний стик, якби неправильно. Фух, що я ще маю зробити? Хрен його знає. А, сюди можна вирізати. Отуди б вікно вставити, як раніше то було. Як у мене у ванні, точно, точно і вікно було б. А то було б сміху. Туди вату вирізати можна. Як отута. Федір Батістута. Поприбирати трошки. Вату якраз виробиться. Ага, виробиться. Якраз кусок виріжеться, так точно виробиться. Туди можна, ну там не тот фасон. Там, щоб зробити, то можна зробити, але його зразу закрити би було. Коротше, що я простарікувати. Ложимо пол, йдемо чай пити.